Привіт, дівчатки! Сьогодні я вам покажу піжаму від Victoria's Secret, яка створена для максимального затишку, тепла і комфорту. Ідеальний варіант для холодної пори року. Піжама виконана з фланелевої тканини, вона дуже м'яка, тепла і приємна до тіла, ніжно гортає шкіру, не колиться і не подразнює. У такій піжамі комфортно спати всю ніч і проводити вечори вдома, насолоджуючись справжнім домашнім затишком. Колір ніжно-рожева біла полоска, класична та дуже впізнавана для Victoria's Secret. Виглядає світло, акуратно і по-домашньому тепло. Рожевий відтінок ніжний і спокійний, а біла полосочка додає свіжості образу. Крій піжами максимально зручний і продуманий, вона сидить вільно, не обтягує і не сковує рухів. Особливо приємно, що резинка на штанах м'яка і еластична, вона зовсім не давить, не залишає слідів на шкірі та не викликає дискомфорту навіть під час сну. Це дуже важлива деталь для щоденного носіння. Фланель добре тримає форму, тому піжама виглядає охайно навіть після тривалого використання. Вона чудово підходить для осінньо-зимового сезону, холодних вечорів, затишних ранків із кавою або чаюванням вдома. Ця піжама поєднує в собі тепло, комфорт і фірмову естетику Victoria's Secret. Якщо шукаєте максимально м'який, теплий, зручний варіант для дому, ця модель точно стане вашою улюбленою. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі у наших магазинах Secret Look, у Т Р Ц Гулівер та Т Р Ц Cosmo Multimall, а також замовляйте на нашому сайті сікрет лук крапка ком крапка юа.